Британський журнал The Economist пише, що активні бойові дії в нашій війні з Росією можуть припинитися наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. У великій аналітичній статті вони говорять, що Україна та Росія можуть почати переговори під тиском США та у зв'язку з відсутністю потрібної кількості зброї та фінансування. Припускається, що у цей час бойові дії затихнуть і може виникнути напівзаморожений конфлікт. Ну, власне, те, що нам треба. Чим нижча інтенсивність бойових дій, тим нам, українцям, краще, оскільки нас, українців, в рази менше, ніж наших ворогів. дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати роком, коли бойові дії в основному закінчаться. Обидві сторони близькі до виснаження, і прихильники кожної з них хотіли б, щоб конфлікт завершився. Ну, крім окремих там особистостей. У Вашингтоні це буде пріоритетом нової адміністрації Дональда Трампа, пише The Economist. На початку дві тисячі двадцять четвертого року боротьба в Конгресі призвела до того, що кількість, кілька місяців американське фінансування України припинилося. Констатує журнал. Десь у двадцять п'ятому році цей новий пакет у розмірі шістдесят один мільярд доларів також буде вичерпано. Говориться так, що ж, також, що у США закінчуються запра-, запаси військової техніки і боєприпасів е, із того, що вони нам традиційно надсилають. Ну і ті ж самі техніка і боєприпаси особливо потрібні для Ізраїлю і Тайваню. Тому це додаткова зацікавленість Америки, щоб наша війна е, закінчилась. Ну і кажуть, що в Європі взагалі погано з виробництвом озброєнь. І хоча Україна сама має все більш вражаючу оборонну промисловість, особливо в виробництві безпілотників, не заслуга держави, а приватного сектора, зауважимо. Але Україні буде важко заповнити цю прогалину, оскільки, оскільки немає іншого фінансування, окрім західного. Ну і, звичайно, повністю замінити у короткий строк навіть було б фінансування ми не можемо. Але е, головне те, що вони прогнозують, ну там серйозні аналітики в The Economist, що бойові дії мають привести е, до затихання. Е, при тому, звичайно, е, як сім відсотків території, які були на двадцять четверте лютого двадцять другого року окуповані, так і ще е, додаткові одинадцять відсотків, які окупували під час широкомасштабного вторгнення, на думку аналітиків The Economist, вони, звичайно, залишаться у Росії. Натомість Україна повинна отримати надійні гарантії безпеки, ідеальним варіантом яких є повноправне членство в НАТО. Це, ймовірно, було прийнятним рішенням для Києва, хоч і болючим. З поверненням Трампа до влади здається ймовірним, що Україна не вступить до НАТО роками, якщо взагалі коли-небудь. Я б сказав, в залежності від того, хто у нас буде наступним президентом. Але вона все ще може отримати, принаймні, якусь форму гарантії безпеки.